Про волонтерський рух в Україні нині з захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Тисячі мешканців Сумщини, різних за віком, статтю та професією, щодня наближають нашу перемогу в війні, яку розв'язала Росія. Цього разу знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до однієї з сумських шкіл, із міркувань безпеки не називаємо якої саме, аби дізнатися докладніше про добрі справи, що роблять освітяни разом зі своїми вихованцями.
На базі нашої школи дійсно вже давно працюють бджілки-волонтери в образі вчителів-ветеранів, наших вчителів, незамінних бджілок. Звісно, це батьки і учні. На базі нашого закладу на сьогодні так, ми плетемо сітки маскувальні, ми виготовляємо свічки. Наші трудівниці в'яжуть носки теплі зимові. Наші учні збирають різні смаколики, малюють малюнки. І нещодавно ми ще й долучилися до збору пластикових кришечок для виготовлення протезів. У нас у фоє стоїть певна ємність, куди ми збираємо. Нещодавно на днях ми вже три мішки відправили волонтерам, тож продовжуємо далі.
Уже понад рік сумські вчителі не лише навчають дітей в умовах війни, а ще й знаходять час для волонтерства, донатять на З С У, плетуть маскувальні сітки, власноруч зі своїми учнями виготовляють окопні свічки.
Цей процес у нас триває з листопада минулого року, коли не було світла, коли діти працювали ще на, перебували на дистанційному навчанні, тому, скажімо так, на прохання нашої Тетяни Миколаївни, яка нас організувала, ми почали виготовляти свічки. Свічки у нас, свічок у нас було дуже багато, але з цього року знову виникла потреба в цих, нас попросили, тому ми знову тут і допомагаємо по мірі можливості. Хочеться допомогти нашим хлопцям. Ми перебуваємо в теплі, ми перебуваємо в таких комфортних умовах, вони там на передовій. То ми з, з радістю у вільний від уроків час ми робимо ці свічки, виготовляємо з великою любов'ю, шаною і повагою. У нас е, діти навчаються, батьки яких зараз перебувають на фронті, наші колеги, діти яких також перебувають, це наші випускники, це наші діти. Тому, е, звичайно, із прагненням до перемоги, із е, побажаннями повертатися живими, повертатися здоровими. Це наш, це наш меседж, це наше бажання, і я вважаю, що воно реалізується.
Ну, звичайно, що зараз вся наша країна і наш заклад освіти повинен займатися в першу чергу тим, щоб якимось чином допомогти здобути нашу перемогу. Це найбільше бажання, мабуть, в кожного українця, ну і ми хочемо бути теж дотичними до цього.
Із вірою в З С У та нашу перемогу освітяни виготовили вже більше п'яти тисяч окопних свічок, які довго горять, на них можна і чайник підігріти, і речі підсушити, та й зігрітись у холодному окопі. Вчителька математики пані Світлана розповіла нам, як налагодили масове виробництво і що потрібно, щоб звичайна бляшанка перетворилась на джерело тепла.
Для того, щоб зробити окопну свічку, ми між собою розподілили певні обов'язки. Наприклад, Лариса, вона, як правило, бере картон, розрізає на певного розміру, розрізає на відповідні смужки, в залежності від того, які у нас банки. Потім більшість дівчат у нас якраз беруть цей картон, потім його скручують відповідним чином. І ще є одна людина, яка ставить фітільки для того, щоб запалювати потім свічку. свічку. Ну, оце такий процес у нас. Все це, да, потім у нас ми е, в їдальні в даному, ну, у нас, е, дякуємо, що до, було дозволено, ми в їдальні е, розтаплювали парафін, і там ми вже е, ці свічки заливали. І після того, як вони остигали, то ми їх скла-, пакуємо, і відповідно того, куди нам потрібно їх відправити, ми вже відправляємо. За попередній період ми виготовили майже п'ять, п'ять тисяч. Уже п'ять тисяч у нас було виготовлено свічок. Ну, зараз ми е, знов нас попросили, ми знов почали в, е, робити ці свічки. Е, ну, подивимося, скільки буде в цьому періоді.
Активно долучаються до цієї непростої справи і радо допомагають вчителям діти та підлітки, які через війну змушені були раніше подорослішати. Школярі знаходять у собі сили не тільки на навчання в таких надскладних умовах під час повітряних тривог і підвищеної небезпеки, а ще й постійно роблять надзвичайні вчинки.
Я допомагав і сам крутив свічки. Нам е, Литовський фонд один К передали парафін, потім нам ще передали е, банки, і ми самі приносили, і картон також. Ми крутили у кабінеті, кабінеті праці, потім е, заливали парафін у їдальні, і там е, також е, чистили банки від всяких наліпок і клеїли так, свої наліпки, що це від школи та від фонду один К. По-перше, це е, як-ніяк допомога нашим військовим. Їх це, з- ці свічки їх зігрівають і морально, і фізично, і самому е, жити з думкою, що ти допоможеш е, перемозі, е, прийти як е, скоріше, це також дуже морально підбадьорює.
Я теж крутив свічки, спочатку власноруч, але потім Ярослав приніс там спеціальний апарат і Продуктивність набагато зросла, і тобто в день, напевно, у п'ять разів більше свічок крутили. І взагалі це була можливість зустрітися з друзями та поспілкуватися з ними.
Я також допомагала плести сітки для наших захисників. Я вважаю, що це дуже важлива робота, так само як і заливання свічок, тому що це в першу чергу захищає наших захисників. Для них це дуже важливо.
Я допомагав створювати окопні свічки. Ми повністю скручували картон, потім заливали їх парафіном та клеїли наклейки, те, що це від нашої школи, та те, що нам допомагали наші партнери, скажімо так, з Литви. Ми робимо свічки, тому що ми хочемо, так як ми мож, ми можемо допомогти якимось чином, ми стараємося допомагати, як ми можемо. Тож в нашій школі було надано матеріали для цього, тож ми доклали до цього свою руку і допомогли армії.
Розуміючи, що нашим бійцям досить складно, як і морально, так і, і фізично. Е, Я розумів, що малюнки або свічки можуть їх підбадьорити, підняти настрій.
Я крутив разом зі своїми однокласниками під час канікул минулих осінніх свічки. Спочатку я їх робив сам вдома, а потім, коли ми колективно це змогли зробити, ну, це було класно. Ми, це була можливість розвіятись якось від війни і поспілкуватися з нашими друзями. І те, що ми крутили ці свічки, це така можливість дати те мале тепло, добро нашим військовим на фронт. Це дуже важливо, хоча я і маленькі справи роблю, але ну, це важливо.
Я тримаю браслетики з прапором нашим. Ми плели разом з моїми однокласниками, щоб передати нашим бійцям, щоб в них завжди був сильний дух, щоб вони розуміли, що ми за них, що ми чекаємо і щоб все було Україною.
Сьогодні всі свідомі українці об'єднані однією метою і тільки разом, консолідувавши зусилля, зможемо перемогти ворога.
Дійсно, знаєте, спостерігаємо от єдність вчителів, учнів, батьків, випускників школи, вчителів-ветеранів. Це одна команда, яка спільно працює і дійсно працює на результат, чудовий результат. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу, наближаємо перемогу. Все буде Україна!
Українці – нація незламних, які вільні творити своє мирне, щасливе майбутнє під синьо-жовтим державним прапором.